Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». Заняття спортом – це прекрасний спосіб завжди бути у тонусі і в чудовій фізичній формі. Сьогодні ми запитаємо у полтавців, чи займаються вони спортом, яким видам спорту надають перевагу і ким із сучасних спортсменів захоплюються.
Каждый день йога. Мозги работают. Понимаешь, что нужно здоровьем заниматься самому, а не кому-то доверять.
Нет, не занимаюсь. Из-за спины перестала заниматься спортом. А так занималась, бегала, ну, в спортзал ходила. А сейчас все.
Йога и бокс. Виталий Ломаченко. То есть, ну, как-то так, мне нравятся его поединки. Если я начну называть там Кличко, Усика там и каких-то таких ребят, это достаточно банально, а <laughs> видатних українських йогів, на жаль, я не знаю. Професійний спорт – це не та річ, якій би я хотів займатися, або я хотів, щоб займалися мої діти. Там. Ну, насправді це, ну, не найкраща кар'єра, ну, я так вважаю. Вона потрібна, вона цікава, але, ну, своїм дітям я б такого не забажав.
Я колись був вільним борцем греко-римської боротьби.
Чудово! А якими спортсменами захоплюєтесь?
Кличко.
Я вважаю, що танці – це спорт, і ще так, катаюсь на велосипеді і декілька, ну там, десь рік, може, займалася кінним спортом.
Займаюся. Ну, таким, вдома.
Байдарки, либо свій звичайний човен. Ну, у мене немає кумирів спортсменів. Я захоплююся своїм спортом, для себе я займаюся. Кумирів таких нема. Ну, Кличко, як боксер, ну, інші із телеканалів, відеофільмів. Ну, це захоплення із дитинства.
Ми танцюємо.
Давно?
Рік уже. Рік народні танці, ходимо в наш палац. Ну, це наш спорт наразі. Да. Так ми активні, нам достатньо.
Скільки людей, стільки й думок. Кожна з них важлива для нас. Не бійтеся висловити власну точку зору. З вами була рубрика «Глас народу».